Доброго вечора. Щиро дякую, що ви там робите, чим займаєтесь. А я управилася, валяюся. Ввечері висадила баклажанчики, розсадку. Так, ту саму розсадку, яку ми з вами пікірували на ефірі. Отже, ви пам'ятаєте, як я там розсадка повитягувалася, і я так клала їх ліжачі у горщик і присипала торфом, пам'ятаєте? Ну, отже, деякі баклажанчики добре розділилися, вони були по два горщичку, я розділяла. А один баклажанчик трошечки в одному баклажанчику пошкоджилося коріннячко. І мені буде дуже цікаво, як він перенесе ніч, розсадка ця, і взагалі вся розсадка баклажан. І вранці завтра я для вас зніму відео і покажу вам, мені самі цікаво буде. І трохи розповім, що я зробила для них, і покажу вам, побачите. Ну, ось так. Що клала у лунки, так. Завтра на відео все вам розповім на ділянці. Щиро дякую вам. Мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого. І бережемо наших діточок. Синочку не віддам. Бережемо себе. Я молюся. І будемо дуже обережні, мої хороші. Щиро вам дякую. До зустрічі. Далі буде.